Це вулиця Мартовича у Львові. Ось перед нами красива сецесія. Бачите, вуличка не пряма. І з чим це пов'язано? Можливо, з тим, що тут або було русло якоїсь річечки, це раз, або через те, що фактично ось ці будинки тут і ця вуличка, вони знаходяться на підніжжі гори. І, можливо, колись давно саме якраз склалося ось такі будівлі, забудова поруч з горою, на підніжжі гори. І, можливо, через те саме якраз вуличка не пряма. До речі, от зараз я йду вулицею Джохара Дудаєва. Колись Чечня воювала проти Мордора, вся була знищена і не вистояла через те, що світ тоді, звичайно, не допомагав Україні так, як він допомагає Україні зараз. Україна незалежна держава, тому згідно з міжнародним правом країни мають право відкрито допомагати Україні. Отже, сьогодні п'ятниця, 9 червня. Зараз ранок, приблизно 8:45. І в мене всі думки, звичайно, про контрнаступ. Тобто вчора вже вийшли оці повідомлення, фактично майже офіційні, про те, що розпочався контрнаступ. Про це було написано в газеті Washington Post, яка посилалася на 4 аж джерела в українській владі. І ми знаємо, що це розпочалося. Що означає контрнаступ? Перш за все, коли ми говоримо про контрнаступ, ми розуміємо, що мова йде про запорізький напрямок, тобто це Запоріжжя і це південь Донецької області. Розпочавши контрнаступ, ти не можеш взяти паузу, ти не можеш його зупинити, якийсь час почекати і потім через місяць знову його продовжувати.
Або розпочати новий. Теоретично розпочати новий, звичайно, можна, але це буде означати, що попередній наступ, він не вдався. Вчора ввечері президент Зеленський, верніше вчора в день, цілий день, президент Зеленський був в Херсоні, на Херсонщині, на Миколаївщині, і де вирішувалося питання допомоги людям, які постраждали внаслідок підриву Каховської гідроелектростанції, дамби. Зараз вулиця Стефаника. Такий ранковий Львів. Отже, так, вчора він там перебував і вже під вечір вийшов невеличкий пост, де на фотографії він, генерали Сирський, Тарнавський і ще один генерал, який фактично працює в Генеральному штабі. Тобто це був такий натяк на те, що були обговорені результати, досягнуті на даний момент, і визначені плани на сьогодні і так далі. Отже, натяки є про наступ. Також Ганна Маляр, яка є заступником міністра оборони України, вже говорить про те, що ведуться бої на Запорізькому напрямку, ведуться бої біля Вугледара. Про це вже говорить. Яка мета? Вулиця Коперника, корпуси, географічний факультет. Так, пошта, а оце будинок зліва з краю, це географічний факультет. Запам'ятайте про нього, можливо, я ще про нього якраз згадаю. Отже, так, мета це, ну, тобто, мета, як мінімум, першого кроку цього наступу — це вийти на берег Азовського моря, це як 2 плюс 2, тут зрозуміло. І Мордору там досить-досить важко бути в захисті через те, що за ними море і тил їхніх військ, він не є дуже глибоким. Звичайно, вони побудували три лінії оборони, де вони дуже-дуже тісно мають велику кількість їхніх військ. І мета зараз України, без сумніву, це безперервно атакувати, унеможливити, максимально ускладнити достаток боєприпасів, поповнення, виснажити їх і в якийсь момент прорвати цю оборону і вийти на оперативний простір. Оперативний простір – це фактично вийти на територію, яка не має якихось, по-перше, ешелонованої оборони і де є брак їхніх військ. Тобто вийти на цей простір, зайти в глибину, спробувати їх оточити, примусити, щоб вони здалися. І тому пізніше якраз, в принципі, мало би бути набагато легше. А зараз набагато важче. Зараз найскладніша частина операції. Тобто ми наступаємо зараз по мінних полях, коли вони готові, коли вони чекали цього наступу, коли в них є ще артилерія, коли в них якраз все максимально готове для нашого наступу. Тобто зараз найважча якраз частина, найважча фаза ось цієї нашої операції, нашого контрнаступу. І я сьогодні зранку трошечки прослухав Жданова, є такий військовий експерт, і він сказав, що ми зараз в такій ситуації, коли ворог практично з першого, десь ще тиждень тому назад оголосив, що контрнаступ розпочався, і вони зразу почали малювати цифри великих нібито наших втрат. Вони почали говорити про те, що вони вже ще тоді десь в перші дні, що вони вже підбили тисячі мільйонів леопардів, знищили мільйон тисяч наших військових і навіть спробували викладати якісь відео, І кілька днів тому назад якраз була ситуація, коли вони сказали, що ось підбиті леопарди, а виявилося, що це просто комбайни. І все ж Жданов говорить про те, що ми в ситуації такій, коли хочеш не хочеш, але багато людей вони йдуть до мордорських джерел для того, щоб отримати інформацію про контрнаступ. І таким чином Україна програє інформаційну війну. І ось зараз в цій ситуації, в якій ми знаходимося, чи нема сенсу, наприклад, сказати, що так, Україна розпочала певні контрнаступальні дії, що це не буде зразу все. Не знаю. Що ще важливо? Знову ж таки, кажу, зараз найважчий час, особливо через те, що спротив дуже жорстокий, дуже жорсткий, найважчий, коли противник найсильніший. І в нас будуть втрати, тут немає жодних сумнівів. І я згадав про географічний факультет. Приблизно майже рік тому назад я зайшов в університет, якраз на географічний факультет, і там на другому поверсі була інформація про те, що доцент цього університету добровольцем пішов на фронт і загинув. І він якраз був, де... Він був якраз на Херсонщині, на правому березі Дніпра, ще далеко, практично майже біля Миколаєва. І тоді ще Снігурівка була окупована, практично половину території між Херсоном і між Миколаєвом була тоді ще окупована Мордором. І там велися наші наступальні бої на виснаження ворога, дуже важкі. І так, він загинув тоді. Тому правління Львівської залізниці. І зараз ми виходимо на Городоцьку. Ось такий Львів зранку. Люди йдуть на роботу. Отже, ось така ситуація з контрнаступом.
І досягнути всієї мети, вийти на взагалі Мордор, і це говорить полковник Світан, він каже про те, що вони в дуже невигідній ситуації, ось там на півдні Запорізької області, на півдні Донецької області. І це зрозуміло, чому? Через те, що поверхня там, взагалі рельєф, ми фактично на висоті, і якби йдемо, рухаючись до моря, ми рухаємося зверху вниз, це раз. Друге, глибина фронту в них дуже вузька, тому в нас там набагато вигідніше становище з точки зору ведення бойових дій. Що грає їм на руку, це те, що вони в захисті. Вони побудували дуже багато укріплень, вони захищаються, і на даний момент це, звичайно, допомагає їм. Але ми розуміємо, що цей шлях, віримо в це, до Азовського моря, до берега буде пройдений нашими військами. І дійшовши до Азовського моря, взірвавши так званий Кримський міст, фактично все, що на захід, тобто південь Запорізької області, південь Херсонської області і Крим, вони фактично попадають в оточення. І таким чином мало би бути досить-досить легко, набагато легше, ніж зараз прорвати ось цей фронт. Мало би, в принципі, набагато легше було звільнити і всю материкову частину України, і також зайти в Крим. Отже, всі наші думки про контрнаступ, про і молитва за те, щоб була перемога, як з найменшими нашими втратами. І це буде ця подія, яка, без сумніву, підніме дух дуже сильно нам, через те, що ми знову будемо на Азовському узбережжі, а для ворога це буде дуже-дуже чуттєвою, болісною втратою, на що вони і заслуговують. Отже, ось ми вийшли на вулицю Городоцьку. Ранок, вже, напевно, 9, бачите, якийсь це рух. Перемога сьогодні нам.